День добрий. Мої шанування, друзі. Ми з вами знаходимось в Києві, це нова набережна. Знову ми тут. Нічого іншого кращого не міг придумати, як прийти знову на це місце. А я зараз поясню чому. Це місце має дуже високий потенціал. Тут багато риби і можна піймати ляща. Сподіваюсь, сьогодні я це зроблю. Ось місце, яке я встиг зайняти. А таборився вже потихеньку готуюся до риболовлі. Зараз замішаю прикормку і почну. Можете бачити, ліворуч все зайнято. Праворуч ось там, біля східців, тільки два рибака полюють хижака. Тут теж судак є. По прикормці сьогодні все дуже просто. Покупна лящ чорний, горох варений. Небагато. Ось тут скільки. Грам сімсот, можливо. Зараз зроблю мішанку і буде така в мене прикормка. Наживка сьогодні теж дуже проста. Хробак червоний, опариш білий. Ще є пастанчино, буду додавати в кошик. І пуфи. Плаваюча насадка буду використовувати. Що сьогодні спрацює, мені невідомо. Трошки водички треба додати. Небагато, але треба. Я думаю, досить буде. Монтаж дуже простий, який я постійно використовую. Кошик ковзає на припончику, фідергам на бусинці, повідець. На цей раз використовую коротенький, сантиметрів сорок приблизно. І ось така наживка. Ось така комбінація. Кулька пінопласта, хробак, як можете бачити, маленький, здається, перший номер. І опариш. Ось така комбінація. Запропоную рибі. Можливо, щось піймаємо сьогодні. <laughs> Другий монтаж в мене зовсім не спортивний, а дуже простий. Ось, ось такі два повідця невеличких.
І отакі кульки пінопласту на гачках. Гачок восьмий номер. Ось так. Це уловиста снасть. Колись я на таку ловив років п'ятнадцять, навіть даже більше двадцять десь назад. Течії нема. Вода стоїть, не рухається. На годиннику сьома ранку. Сьома нуль три, якщо бути точним. Сонечко вже встало, рибаків багатенько. Ось тут аншлаг. Риба вершить. Ну, напевно, ви не побачите на камеру. Ось там багато людей. Біля церкви теж аншлаг. Ну там зрозуміло чого, бо там проскочила інформація, що там лящі клюють і соміки попадаються, навіть соми. Це недавно мені так сказали, що там людина одна піймала сома на вісімнадцять кілограмів, ще три штуки потім ловили на п'ять кілограмів, на три. Ну і лящі багато люди ловлять. Ну все отут, на Подолі. Ну там зараз всі місця зайняті. А отут вільно, <laughs> нікого нема. Зробив перше закидання, ну місце вже тут, яке мені досталося. Тут вихід з ями, там одна яма, метрів тридцять від цього місця. Потім ще одна метрів п'ятнадцять, і тут уже вихід, і там уже міляка пішла. Побачимо, можливо, щось мені тут вдасться піймати. Клювання йдуть, такі дрібні-дрібні. Можливо, це риба по шнуру б'є, чіпляється і таке відчуття, що це клювання. На початку риболовлі роблю закидання кожні дві-три хвилини. Навіть вже побачив клювання. Засіло тут в кущах. Дуже спекотно стало. Ну, на ранок було плюс чотирнадцять. Я з переляку ще кофту одягнув на довгому рукаві. Думав, що буде холодно. Але зараз вже пів восьмої. Я б навіть сказав, спекотно вже, треба ховатися від сонця. Робив перезакидання, так на одному не було хробака. На одному гачку не було хробака. Отой правий теж щось сіпає, сіпає. Ну нема такого жадного кльову. Маємо рибку.
Знервований гостю. Ось таку маємо рибку першу. Синець дуже дрібний. Випускаємо такого. Початок вже є. Зробив нову снасть і клюнула рибка, навіть піймалася. Ось така комбінація, як можете бачити, замість кульки пінопласта додав пуфіка плаваючого. Щось на тому правому вже клювання відбувається. Хіба лящ підійшов? <laughs> Невідомо. Можливо, лящ. Таке клювання. А я чекаю п'ять хвилин, думаю, чого воно не клює. Ось так снасть грубо запуталась. Маємо рибку, друзі, на цю неспортивну снасть. Ось тут ось вона під гору піднімається, під поверхню. Невеличка, але є. Здається, синець. А можливо, щось інше буде. Зараз побачимо. Ой. Так і є, маленький там залишився на березі.
Усе сховав в тінь, мішанку, хробаків, опаришів, бо дуже спекотно на сонці. О, і сам сховався. Сижу ось в кущах, спостерігаю. Ну, виходжу. Кожні там три-чотири хвилини. Перенаживляю, перекидання, закидання роблю. Плиска біла. За опаришами прилетіла. Зараз підгодую. Щось не можу ніяк відкрити. Знайшла. Непомітно. В камнях сидить. Ще кину. Злякалася. Чи знайде, чи ні. Здається, в мене клювання. Сижу тут в кущах, ховаюся від сонця, ледве не засипаю. Але ж треба, треба рибалити, кожні три-чотири хвилини роблю нове закидання, тиша повна. Вранці ледве встав. О четвертій ранку поставив будильник і не міг прокинутися. Думаю, ще хвилинку, ще п'ять хвилин полежу. Вчора футбол дивився. Теж такий матч був. Ну, але ж перемогли наші. Вітаю всіх вболівальників. Останні хвилини вісімдесят друга, вісімдесят четверта, два нуль виграли Динамо. Сижу, хоч би не заснути зараз <laughs> від такого кльова. Ну, клюють оці дрібні синці і все. І все наразі. Води нема, течії нема і все. Можливо, якийсь рух буде, води щось зміниться, але поки що тиша. Початок десятої ранку вже, риба не клює. Вон я зробив таку відмітку, камінь поклав, ось як можете бачити, вода не піднімається.
Різні дистанції намагаюсь використовувати. Правий у мене метрів п'ятдесят п'ятдесят два, приблизно так. А ліве вудлище в мене десь метрів на тридцять вісім, близько сорока. І зараз я на ліве вудлище на гачок наживив пуфік. Ну, взагалі <laughs> мовчить. Ні одного клювання нема на пуфік. Поки що не клює. Намагаюсь міняти різні насадки, комбіную. Навіть різні кульки пінопласта нажив на ту неспортивну снасть. Помаранчеву і білу. До речі, одного синця піймав на помаранчеву кульку пінопласта. Ось так. Сижу тут в кущах. Від сонця ховаюсь наразі. Не клює? Не клює риба. Воду не скидую, течії нема. Верніше, клює риба. Ось такі дрібненькі синці клюють. На оту неспортивну снасть, що я зробив, два коротеньких повідця на кульки пінопласта. І все, поки що не клює. Побачимо, що далі буде. Качуки підплили. І їх підгодую трохи. <laughs> На попередній рибалці вони не відмовлялися від такого корму. Від мішанки. Щось не дуже хочуть. Не приваблює їх каша ця. Синець причепився на кульку пінопласта. Пливи. Поклич діда з бабою. <laughs> О. Щойно клювання було. Шнур провис. І ось що, що я побачив. Як можете і ви бачите, з'їла хробака. Залишився опариш, а хробака з'їла. О. Спробую зараз просто насадити на гачок хробака наживлю, побачимо, що буде.
Оказія. Відірвалась каюшка. Годівничка полетіла. Не дав ради, відірвалася годівничка. Полетіла на корм риба. І таке буває. Що зробиш? Перев'яжусь по-новому. Переробив снасть, верніше монтаж. Ось така неспортивна снасть. Ну, на неї клює. На класичний фідер не хочу щось сьогодні, я намагався різні комбінації використовувати. Ну, щось не хотіла сьогодні рибка брати. А ось на таку снасть два коротеньких повідця, пінопласт клює, невеличкий сінець, але ж попадається. Годиннику десята п'ятнадцять, кльову нема. Воду не дали, течії нема, риба не клює. Зараз скупаюся, дуже спекотно. Рибак щойно до мене підходив, там вище за течією рибалить. Скаржився на кльов, вірніше на відсутність кльова. У мене, кажу, так само не клює. Вранці десь хвилин сорок поклювали невеличкі такі, такого розміру синці і все. Ось, як можете бачити, така уловиста снасть. Не спортивна, але навіть отака дрібна рибка клює, попадається. Ось. На пінопласт голий, без опариша. Дві штучки причепилися.
Не клює, буду закруглятися. Зараз покажу свій улов, що мені вдалося впіймати. Рибки небагато, і вона дрібненька, але ж щось я впіймав. Ось такий синець невеличкий щойно клюнув. Ну хоч щось. <laughs> За три години кльову нормальна перша риба. Ось мій улов, що вдалося піймати. Ось так декілька синців. Дуже дрібна риба. Але що поробиш, яка є. Наступного разу буде краще. Я сподіваюся. На годиннику одинадцята двадцять не клює. Буду, напевно, закруглятися. На початку риболовлі хвилин двадцять п'ять-тридцять рибка поклювала, клювали невеличкі такого розміру синці і все. Більш ніякої риби мені не вдалося впіймати. Вище за течії рибу ловлять і непогано, там зовсім інші умови, там глибина, там місця гарні. Тут мені це місце не подобається, але яке було вже, то я і отримав. Отже, друзі, така рибалочка сьогодні була. Всім хочу подякувати за перегляд. Всім бажаю міцного здоров'я, всього самого найкращого. Любіть рибалку. Зустрінемось. Наразі.